У Запоріжжі мешканці цілої дев'ятиповерхівки повстали проти свого сусіда. Чоловік просто сильно любить собак.
Приютил дома множество собак. Это длится уже годами. То есть одни собаки умирают, других он к себе принимает. Также они размножаются между собой. В квартире там суцільний жах.
Если он откроет дверь, это вот так вот закрываешь нос и бежишь сразу в квартиру, потому что это невозможно. Все это 16 собак или 15 у него, все они ходят, туалет у них там.
Сусіду зоолюбителю 55. Зловживає спиртним і по кілька днів іноді у запоях. Увесь цей час пси не виходять на вулицю, тож про санітарію тут не йдеться, а сморід від підвалу до горища.
Я надеюсь, лучше подъезд. Подтеки идут, уже мы не знаем, что с ними делать. Они уже не вымываются, ничего.
Антисанітарія – це ще півбіди. Сусіди показують покусані ноги. Це сліди нападів агресивних псів. Кидаються вони частіше усією зграєю. Одного дня покусали одразу двох пенсіонерок.
Лежала собака рыжая, она выбежала оттуда, начала лаять. Откуда ни возьмись, бежит другая собака, маленькая такая, ну не маленькая, средненькая, черная, так, белая в черных пятнах, и хватает меня за ногу.
Поки жінка бігла за допомогою, собаки напали на іншу сусідку.
Бежит ко мне со всего маху и хватает за ногу. Я ее кулаком по голове ударила, и она отскочила. Все, начала кровь идти.
У будинку повно дітей. Однак зайвий раз випускати їх на вулицю люди просто бояться. Мовляв, нестримані собаки просто розірвуть дітлахів.
Когда он полутрезвый, он выгуливает собак и трезвые, но опять же без намордников, зачастую без поводков. Они выбегают из подъезда, разбегаются по двору. Собаки стали бросаться уже на людей, кусаться. Также они бросаются на детей, невозможно ребенка оставить одного во дворе, это очень рискованно.
Господар разом із собаками мешкає один. Тиснути на дзвінок марно, він не відчинить. Чутно лише лай його підопічних. Мешканці скаржаться, поліція знає про їхню біду, і однак результату ніякого.
Согласно статье Конституции 30, Конституции Украины, статья 30 «Проникнення до житла, недоторканність житла» у нас действует, так как что и либо там злочин происходит и так далее. Мы проникнуть не можем без согласия владельца.
Покусаним людям копи радять якомога швидше писати заяву до поліції та проходити медобстеження, а решті звертатися з колективним позовом до суду.
Если у него там живет, допустим, 15 собачек или кошечек, нужно гражданам либо соседям собрать подписи, обратиться в суд гражданско-правовых отношений. Когда суд вынесет постановление, на него будет наложено административный материал, на него собрано, и будет наложено стягнення у вигляді там штрафу либо попередження.
Утім, найбільше, що світить чоловіку за законом, штраф у 51 гривню. І те лише у випадку, якщо його визнають винним.